Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж, до того дня, як увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив всіх. Так само, як було за днів Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А до того дня, коли Лот вийшов із Содома, вогонь і сірка пролилися з неба і вигубили всіх. Так буде в день, коли буде явлений Син Людський. Того дня, хто буде на даху, а його речі в домі, хай не сходить взяти їх. А хто на полі, так само хай не повертається назад. Згадайте дружину Лота. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто її погубить, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку, одного візьмуть, а другого залишать. Будуть двоє разом молотити, одного візьмуть, а другого залишать. І кажуть йому у відповідь: «Де, Господи?» А він відповів їм: «Де тіло, там зберуться і орли разом». Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішній фрагмент Євангелії є продовженням вчорашнього, і тут можемо бачити, як Ісус глибше розвиває своє навчання про несподіваний прихід Його царства. Він використовує два приклади зі Старого Завіту, які між собою схожі за наслідками, але різняться у деталях. Спочатку ми розглянемо їхню спільність, те, що їх об'єднує в певній мірі. Трагедія криється в тому, що люди, котрі жили за часів Ноя, і мешканці Содому і Гомори, сильно грішать. Притому грішать настільки, що Богу не залишається нічого іншого, як знищити людей і навіть тварин, щоби цим перервати зло і його поширення. У 6 розділі книги «Буття» ми знаходимо такі слова. «Побачив Господь, що людська злоба на землі велика, та що всі думки й помисли сердець увесь час тільки злі, і жалував, що сотворив людину на землі, тож на його серці стало йому важко». Але попри це, Ной через свою праведність і досконалість знаходить ласку у Божих очах, слухає його, виконує його наказ. І через послух рятується він, його сини і невістки, і всі, хто знаходився в ковчезі.
Подібним чином розгортаються події в Содомі і Гоморі. Мешканці грішать, але серед них є ті, які Бога слухають і в Бога вірять. Бог посилає мужів, щоб врятувати Лота і його сім'ю. Хоча Авраам настільки знав Бога, що міг з ним торгуватися, щоб відвернути знищення, але знаємо, що торги Авраам програв, незважаючи на те, що ставка його була низькою, бо однак не знайшлося і 10 праведних, що призвело до знищення. Ці історії, наведені Ісусом, приводять нас до висновку, що для приходу і поширення Божого Царства необхідно викорінити зло. Нам необхідно викорінювати зло в собі, в наших думках, словах, діях. В Євангелії від святого Матея Ісус дорікає містам, в яких Він зробив найбільше чуд. Але їхні мешканці не покаялися і обіцяє, що на суді їм буде тягше, ніж Содомській землі. Бог кожного дня через наших військових робить нам чудо. У вівторок, 19 листопада, буде 1000 днів з моменту нашої боротьби за виживання. Буде 1000 днів, як ми боремося з великим зовнішнім злом. Ми, мабуть, чули, що нам інші країни не давали і 3 днів, а скоро буде 1000 днів, як ми боремося, живемо і трудимося як вільний народ, який має свободу, християнську спадщину і багату культуру. Ми маємо чимало добрих рис, які характеризують нашу націю, наш народ. Це працелюбність, хазяйновитість, доброзичливість, гостинність, релігійність, любов до природи і багато інших. І маємо ми також багато злих рис, з якими нам потрібно боротися. Це байдужість, заздрість, стереотипність, корупція. Нам дається час, який здобувається кров'ю наших захисників і захисниць. Але як ми його використаємо, пізніше покаже історія і Божий суд. У нас є можливість, та як ми її використаємо, це стане ясно пізніше. Але навернення починається з себе. Спочатку я сам повинен боротися зі своїми гріхами, вадами, недосконалостями. За мене ніхто не покається і ніхто не вирішить моїх проблем. Потрібна моя воля, щоб розпочати етап навернення, щоб почати нищити зло в собі, а потім вже навколо.
Зараз ми маємо час і можливості, тому маємо їх використовувати. Бо ніхто з нас не знає, коли помре, і ми не знаємо, коли закінчиться війна. Це може відбутися несподіваним чином і в несподіваний час, подібний до сьогоднішніх слів з Євангелії. І як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж до дня, коли увійшов Ной до ковчега, і настав потоп, і вигубив всіх. Так само, як і було за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А до того дня, коли Лот вийшов із Содоми, вогонь і сірка пролилися з неба і вигубили всіх. І як би ми не хотіли чи не намагалися уникнути цього, але нам доведеться дати звіт, як ми використовували час і як ми використовували можливості. Адже нас спитають наші воїни, що ми робили, коли вони воювали. Нас спитає Христос, що ми робили, щоби бути кращими. Різниця цих прикладів, які нам Ісус сьогодні наводить, в тому, що Ной повністю виконав Боже веління. Натомість жінка Лота розвернулася, щоби побачити, як гине її добро, яке, мабуть, тримала в хаті, як гине її місто, як гине зло. Це може свідчити про те, що вона не лише не послухалася, але й, мабуть, не змогла розпрощатися зі злом, яке там було, і з добром. Її цікавість її погубила. Згадка про дружину Лота, яка оглянулась і була перетворена на соляний стовп, є попередженням про небезпеку духовної нерішучості та поверненням до старих звичок. Святий Єфрем Сирійський говорить, що це символізує небезпеку озиратися на нас назад і прагнути до колишніх гріховних шляхів, коли Бог закликає йти вперед до спасіння. Злу не можна залишати шансу, з ним не можна домовитися, йому не можна давати місця в спогадах чи думках, бо це й буде нагодою для того, щоб повернутися до нього і його творити. Приклад жінки Лота може стати повчальним і має бути заохоченням для того, щоб ми не переставали боротися з нашим особистим злом. Кожна сповідь є можливістю розпочати все спочатку, дає нову можливість для того, щоб краще боротися, ставати кращим, мудрішим, рішучішим.
І навіть якщо нам не виходить боротися і ми падаємо, то ми не можемо поховати в собі прагнення, прагнення ставати добрими і робити добро. Дитина, щоб навчитися ходити, не раз падає. Наші падіння вчать нас не здаватися, тим самим загартовують нас до кращої і більшої боротьби. А боротися є за що і є з ким, було б лише бажання. Нехай наші воїни сьогодні будуть для нас прикладом боротьби за добро, за справедливість, за краще майбутнє в цьому житті і в житті небесному. Амінь.